Гуманітарна криза, яка виникла в Донецьку з водою, тобто елемент окупації росіянами Донецька, він призвів до того, що води немає. У нас дуже детально було в попередньому випуску «Тотального спротиву» це все описано. Залінкуємо зараз цей випуск з тобою, де описується, чому це росіяни до цього призвели. І більш того, зараз це поки що є проблема із технічною питною водою, а взимку, як ти говорив, це буде проблема з опаленням, тому що вже зараз люди з метою технічної води, щоб мати хоч якусь воду, люди спустили батареї і, ну, щоб відновити опалення на зимовий період, в батареї треба буде десь знайти воду. А де поки що, ну, якби от дороговказу, щоб ця вода була віднайдена, немає. Денис Пушилін, так званий ватажок Д Н Р, він запевняє жителів окупованого Донецька, що вода якби повернеться тоді, коли Р Ф захопить Слов'янськ, і тоді вони відновлять це от водопостачання. Тут так само з'являється ось цей такий елемент пояснення навіть гуманітарного, чому Росія може ставити на стіл переговорів Трампу, типу, нехай Україна вийде з Донеччини, тому що нам треба Слов'янськ, тому що нам треба воду. Ось подивися, в Донецьку люди помирають без води, і це не питання того, що вони це до цього призвели, а питання того, що, що ну, вони отак от, як із ЗАЕС, ну, мені так здається, є якісь такі паралелі, можна проводити, вони так це все роблять. Але ти знаєш, на фоні цих всіх розмов в мене виникло одне питання, яке, я думаю, буде так само цікаве нашим глядачам. А де Пушилін сам? Ну він ж не живе, вочевидь, в Донецьку, він ж не живе от в цьому лайні без води. Де він? Хто він? Що він зараз? Чим живе?
Ну, він живе під Донецьком, він в Донецьку ніколи і не жив, ну, там він там в готелі «Донбас», по-моєму, зупинявся систематично, там щось. Він під Донецьком живе, зрозуміло, що в нього вода є. І більш того, Пушилін, ми кажемо про Пушилін. Пушилін – це, ну, хрінь собача, а, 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 там, а, а ніхто, по суті. Там є люди, там є росіяни, там є Бердніков, який керує урядом так званої Д Н Р, і весь уряд так званої Д Н Р, він з росіян. От вони мешкають в Донецьку, і в них з водою все окей. І з частиною елітних, ну, цих розселень Донецька теж з водою все окей. Тобто там просто її не вимикають. При тому, що в Донецьку, от конкретно в Донецьку, да, давай так, в Донецьку є реальна криза з водою. Це просто дупа. Це, це просто, я не знаю, що вони будуть робити. Це, це, це ну, на, на голову не натягнути, наскільки це погано. Це якщо ми кажемо про Донецьк. Проте всі інші міста Донецької області, там от такої дупи ще нема. В них є там певний запас води, його б там вистачило на півроку, там на дев'ять місяців максимум, ну, з відключеннями, з графіками, але з цивілізованими графіками. Так от, вся інша Донецька область страждає через відключення саме через Донецьк, для того, щоб продемонструвати, і я певен, абсолютно з тобою згоден, у тому числі, наприклад, Трампу, і провести з паралелю з газу, з тим, що там відбувається з голодом серед палестинців, да?
Типу штучну катастрофу роблять, да?
Штучна катастрофу, в якому Будуть звинувачувати і звинувачують нас. Я, знову ж таки, да, в мене ж великий мозоль, як то кажуть, на язику та на пальцях, казати, що ми не використовуємо цю водну кризу так, як мали би використовувати.
Угу.
Тому що це наш аргумент. У нас є всі аргументи.
Маєш на увазі як політичний аргумент якийсь, да?
Так, так, так. Ну, треба перекручувати ситуацію, перекручувати навколо. Треба казати, що в Маріуполі не треба вимикати воду там фактично раз на два дні, при тому, що вона не скрізь і вимикається, що це суто політичне рішення, і це частина геноцидальної політики росіян. Да? Така сама історія там Волновахи.
Ні, це, це ж знову ж таки до прогнозованості того, що ти говориш, комунікація від влади.
І так.
Треба, щоб хтось серйозно цим займався.
Да, да, да.
А хто? Нас нема.
Безумовно. Ну, <laughs> це дуже дивно, да, що в нас немає нікого, а ті, хто були, ну, краще б вони цим не займалися.
Угу.
Знаєш, у нас є там в мої, моя люба жіночка, яка сидить в, в, в офісі президента, і вона до чого не торкається, воно все превращається в тикву моментально.
Це точно.
От зараз вона спротивом займається, я дуже за нього хвилююсь, тепер за національним, як до того ми знаємо, що з ВПО у нас, да, сталося після цієї Мері Поппінс, ну, ну і так далі. Тобто в нас, в принципі, цим ніхто не займається. Розумінням, як це можна вивернути навколо насправді. Тобто є речі, які ми маємо казати. Чому, знову ж таки, нам не сказати, як державі, раніше, до Аляски, от сьогодні найби вийшов, умовно кажучи, президент і сказав: шановні громадяни, давайте так, ми предлагаємо, от ви там зараз будете в Аляскі обговорювати, поговоріть, будь ласка, ще про це. Давайте водне перемир'я на Донбасі на сьогоднішній день зупиняємо по лінії водоводу, дивимося, що ми всі можемо з обох боків зробити, які ремонти, аби наших людей в окупації не залишати без води е, через свідомий обстріл росіянами. І ми зі свого боку готові лагодити цей водовод, залучити експертів, бла-бла-бла, історія. І далі давайте розбиратися, як робити так, щоб вода в Донбасі була, а не було цих звинувачень. Ми цього не робимо. Притом виходить щодня Пушилін, він там кружочки свої дебільні записує, а за ним вийдуть, вже це лунало насправді, і частково від Пскова, і це значить буде лунати рано чи пізно від Путіна. Від того, що саме через українську блокаду немає води в Донецьку. А у нас нема контраргументів публічних на рівні, ну, офіційного Києва, давай скажімо так, да, ми мовчимо. І тому ми віддаємо свої козирі фактично росіянам. При тому всі ми знаємо, що там відбувається, да? Як от в Маріуполі, ти кажеш, де Пушилін? В Маріуполі, наприклад, не вимикають воду в іпотечних будинках. В жодному іпотечному будинку жодного разу не вимкнули воду. Зі всіх е, районів міста води системно немає лише в одному, в трьох є, і всі закривають очі, аби Донецьку не розповідати, що в принципі в Маріуполі вода є, і там графіку ніхто не дотримується, тому що буде великий скандал, і тоді точно відріжуть воду остаточно, тому що всі мають однаково страждати, як донеччани. Або вчора там представник води Донбасу, заступник керівника води Донбасу окупованої в Донецьку сказав прямим текстом на зустрічі з людям, що води не буде, все, з водою дупа. Тут не питання там в Доні, в Хаджонково, що вони там роблять вигляд. Її нема, просто фізично. І де її взяти, ніхто не знає.
Ми маємо про це розповідати світу в першу чергу, демонструючи це, ну, розігруючи наші козирі. Це, це прагматична історія, яку ми маємо.
Я собі просто, знаєш, уявляю, що зараз завтра з'являються якихось американських медіа, росіяни зашлють там кудись, ну, знайдуть інструмент, як послати журналістів в Донецьк, показати цю всю картинку, реально перевернути її з ніг на голову, створити, сформувати враження, що це от Газа. От подивіться, що, що українська влада робить, що українське військо робить з Донецьком. Це отак, тому їх треба забирати звідси нафіг з Донецької області. І те, що, і те, що підтримує Трамп, те, що говорить Путін, це мир, дружба, жвачка, реальні, реальні сценарії для порятунку цих людей.
Так, я б на їх місці вже Такер Карлсона цього притащив би, він би поїхав. сто відсотків би поїхав. Ну, або хтось такого пулу, тут навіть не треба окремо якогось придбавати, якого там хтось знає, не знає і так далі. Тому що Росія зараз дійсно, чому, чому я ще боюся, якщо хто відслідковує російське інфополе, яке є, а, а варто його в такі моменти відслідковувати, Росія достала всі консерви, які в них є на території Сполучених Штатів. Тобто там з'явилися якісь полковники, які коментують зараз ситуацію навколо миру, якісь експерти, якісь очільники або професура якихось інститутів. І так, тобто вони зараз перед Аляскою витягнули, ну, майже всі свої козирі. І тому дуже легко побачити весь пул і весь всю зону впливу російську. І тому, безумовно, досить легко вони привезуть абсолютно умовно нейтральну персону з точки зору світового медіа в Донецьк. Він зазниметь оці всі коментарі донечан. І та, там, знаєш, там не треба пересмикувати, треба піти по донечанам і спитати, хто не дає Донецьку воду. Вони всі скажуть Україна, однозначно. Ну, принаймні, там дев'яносто відсотків. Тобто там людей довели до такого стану, що вони ж теж, ну, якби не думають своєю головою. Це, це, це незважаючи люди.
А ще потім завести в Крим, запитати, хто не дає воду Україні через Північно-Кримський канал.
Це Так, так, так. Ну і все. І, і цього буде до... А потім показує газу. Потім каже, а що таке? От Палестину, за Палестину ви визнаєте Палестину, тому що там є голодомор, а тут ви не визнаєте цю територію, при тому, що Україна влаштувала, умовно кажучи, тут водний, водний колапс, це гірше навіть за їжу, тому що людина не може е, жити без води.
Угу.
І ми дійсно, от я ж кажу, що нас більше за все хвилює не просто те, що з людьми там погано, а те, що ми втрачаємо а козирі, а з іншого боку ми ці козирі даємо росіянам використовувати проти нас. Ну це сумно.